Добрий день. Коли ми починали дискутувати про програмування дронів, я казав, що ось можна почати щось програмувати, використовуючи навіть таку просту плату, як Raspberry Pi Zero два W. Ця плата, вона, вона, звісно, старенька, але вона має мікроконтролер, який підтримує Linux, який підтримує і має чотири ядра та може задовольнити базові вимоги по обробці відео у форматі шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Більш того, ця штука вона має аналоговий output, тому можна під'єднати цю плату до аналогової камери через адаптер, або під'єднати безпосередньо Raspberry камеру в наявний порт та потім віддати оброблене відео на польотний контролер, де чип O S D польотного контролеру додасть O S D інформацію, та все це піде на аналоговий передавач, ну і вже оператору. І, звісно, це найдешевше рішення, але тут є багато нюансів і, звісно, потрібно дуже ретельно оптимізувати програмне забезпечення. Але навіть використовуючи цю плату, я бачив, що багато хто робить системи до наведення. Ось якщо ви пошукаєте, де можна купити систему до наведення, то багато сайтів пропонують систему саме на базі цієї плати. Але коли ми кажемо про відео у форматі шістсот сорок на чотириста вісімдесят, то ми повинні пам'ятати, що а, це та роздільна здатність, яка дозволяє нам, наприклад, активувати систему до наведення для вантажівок на відстані біля чотирьохсот метрів. А якщо ми кажемо про людину, то менш. І, звісно, чим більше ми маємо роздільну здатність на камері, яка під'єднана до нашої плати, краще ми можемо розробити систему до наведення з більшою дальністю. Але ну, тут ми можемо під'єднати будь-яку камеру, але ресурсів мікроконтролеру не вистачить, щоб обробити відео більшої роздільної здатності, ніж шістсот сорок на чотириста вісімдесят. А, тому, звісно, у багатьох є питання, що можна взяти більш краще, якщо ви, звісно, не хочете витрачати декілька тисяч доларів на покупку NVIDIA модулів, а, а якщо у вас є декілька тисяч доларів на покупку NVIDIA модулів, можливо, треба почати будувати дрони з фіксованим крилом, але, а, звісно, в нашому випадку ми а, концентруємося біля маленьких дронів, десятидюймових квадкоптерів, і, звісно, хочеться використовувати щось а, більш потужне. Ну, ось Compute Module чотири, наприклад, це таке рішення, яке а, може а, обробляти а, більш а, якісне відео. Ну і Compute Module чотири все ще має аналоговий output. Звісно, краще використовувати Compute Module п'ять, але Compute Module п'ять він вимагає розробку додаткового адаптеру для перетворення відео в аналоговий формат, тому що він не має аналогового піну. І а, якщо ви не маєте змоги розробляти свої пристрої самостійно, то ось Compute Module чотири, мабуть, це остання версія, яку можна використовувати а, без якогось апаратного обладнання, яке потрібно додати, щоб а, воно запрацювало як потрібно. Ну і а, тут питання: окей, я маю Compute Module чотири, але куди мені його під'єднати? А, і ось можете побачити, що я маю якусь маленьку carrier board, і, звісно, навіть якщо я спробую вставити цю carrier board в десятидюймовий квадкоптер, можливо, воно якось десь там поміститься, але тут є багато питань. Ну, наприклад, навіщо мені всі ці конектори, наприклад, для нетворкінгу, U S B-C та таке інше. А по-друге, а як мені подати живлення на цю плату з батареї? А як мені під'єднати без якихось зусиль, наприклад, камеру або якісь девайси через U S B, які в мене є на дроні, або використовуючи I два C, або щось таке інше. Ну, тут, звісно, є всі можливості, але навіть для того, що U S B вам потрібно буде якийсь конектор монтувати, тому що підпаятися, мабуть, можливо, і вийде якось підпаятися безпосередньо, але ну, це не дуже зручно. Тому ось такий carrier board, який ми використовуємо для розробки а, програмного забезпечення, а, сидячи вдома, вони ну, не дуже підходять для того, щоб розробляти а, все те саме а, безпосередньо на дронах. А, тому я почав шукати, яку carrier board можна використати саме з Compute модулем чотири, і виявив, що є така плата, і така плата вона була розроблена безпосередньо для того, щоб встановлювати Compute Module чотири на дронах. Ця плата має назву Ochin від компанії Seeed Studio. І вона є в наявності, її можна придбати на G G K, її можна придбати безпосередньо від Seeed Studio на їхньому вебсайті, і вони дуже швидко її висилають. І У них має, вони мають якусь там фабрику, мабуть, в Китаї, звідти висилають, а також можуть вислати десь по а, Північній Америці, але ну, в будь-якому випадку можна отримати достатньо швидко. І що ця плата дозволяє робити? Ну, по-перше, ця штука, вона а, додається за всіма необхідними схемами. Ви можете зібрати цю плату самостійно, якщо ви маєте такі навички. Ось тут є а, десь посилання на GitHub, і якщо ми перейдемо на GitHub, то можна побачити, що тут а, доступні всі наявні схеми, і а, можна подивитися, що там, чому і як воно з'єднано. Це перше. Ну і тут також є якийсь компонент для три D-друку, це не дуже важливо. Ну, тут є, звісно, багато документів, як налаштувати цю плату та, та як під'єднати модуль та що там потрібно змінити в конфігурації. Але, ну, що цікаво, що можна під'єднати? Давайте подивимося. По-перше, по-перше, це живлення. Живлення, можете побачити, можна подавати безпосередньо з батареї. А, і це значить, що вам не потрібні якісь конвертери, ви під'єднали кабель до батареї, і воно все у вас працює. Ну, звісно, ми кажемо про шість S батарею. А це зазвичай те, що ми використовуємо зараз на дронах. А, це тут навіть написано LiPo Battery два S два шість S. Це перше. По-друге, вона має, звісно, стандартні роз'єми для камери. Ну, не дуже стандартні, це ті роз'єми, які використовуються в Raspberry Pi Zero. Вони менші, ніж використовуються на Raspberry Pi великих чотири, три та таке інше, але вони співпадають з тими роз'ємами, які використовуються на Raspberry Pi п'ять. Ну і а, якщо у вас є камера, яку ви під'єднуєте по C S I за допомогою кабелю, і ви під'єднуєте її раніше на Raspberry Pi Zero, наприклад, то кабель підійде. Якщо а, немає, то для Digital камер потрібно придбати кабелі, які дозволяють ось такий широкий роз'єм сконвертувати на ось такий маленький. Вони так, які мають назву або кабель для Raspberry Pi, або до камери, або кабель для Raspberry Pi Zero два W.
А, але а, в цій платі а, тут, звісно, а, є а, U S B конектори. Якщо ви маєте камеру, яка працює по U S B, то, звісно, ви можете її під'єднати до одного з цих U S B конекторів. Ну і що значить камера працює по U S B? Ну, ось тут ми беремо стандартну аналогову камеру, наприклад, з якимось а, перетворювачем аналога в digital. І ось а, цю штуку, ну, якщо ми відламаємо, звісно, U S B а, конектор, то ми зможемо її підпаяти за допомогою кабелів і під'єднати до U S B роз'єму. І а, це U S B два, тому що U S B два — це єдина штука, яка підтримується Compute Module чотири, Compute Module п'ять підтримує вже U S B три, але, ну, сюди його ставити ми не зможемо. Ну і тут є конектор, який підтримує а, аналоговий output. Ну і також можна під'єднати, тут є два дроти, які під'єднуються до UART на польотному контролері. Тому а, зазвичай, якщо ви плануєте цю плату під'єднати до дрона, то тут вам потрібно тільки використовувати ось ці а, конектори для того, щоб під'єднати живлення на цю плату. А, також, а, в залежності від того, яку камеру ви використовуєте, якщо це а, стандартна digital камера, яка під'єднується до C S I, ви під'єднуєте цю камеру безпосередньо до плати. А якщо це, наприклад, аналогова камера і ви маєте U S B конвертер, то ви під'єднуєте цю камеру до U S B. Ну і ви використовуєте порт, який має video output та T X and R X U A R T, щоб під'єднати до польотного контролеру і керувати вже польотом вашого дрона. Тому, ну, не так багато кабелів, перш за все. Ну, як ця плата виглядає, вона має той ж самий розмір, який має Compute Module чотири. Вона маленька, і е, якщо казати про десятидюймовий дрон, то вона легко вміщається саме перед аналоговою камерою, наприклад. В моєму випадку ось маємо семидюймовий дрон, і навіть на семидюймовий дрон, якщо ми беремо Frame Tiger B, то вона теж буде вміщатися без будь-яких проблем, і ми можемо ще роздрукувати щось для неї, і вона теж буде тут нормально працювати. А, тому а, розмір її задовільний. А, ми а, Коли її побачив, в мене було питання, навіщо ось ці конектори тут впаяні, тому що в деяких випадках я не хочу мати конектори, я хочу підпаятися до плати безпосередньо і якимось чином зберегти частину місця на платі. Ну і якщо ми кажемо про конектори, то, звісно, тут ще вони займають місце а, самі конектори, які вже йдуть з дротами. А, і, і питання, а де мені брати дроти з цими конекторами? Ну, ось тут в комплекті а, багато дротів вже а, йде в наявності, тому якщо ви починаєте щось програмувати, то це не повинна бути проблема, вам нічого докупляти не над-, не треба, все є в комплекті в боксі з цією платою. А, і тут їх багато, а зважаючи на те, що вам потрібно всього два, можливо, навіть один, то все повинно бути добре. Ну і а, в комплекті а, також є платка, яка дозволяє а, завантажити а, операційну систему на а, модуль пам'яті, який а, встановлений на Compute Module чотири, а, ну, тому що вам потрібно його прошити перед тим, як використовувати. Ось, якщо ви встановили модуль без нічого на цю плату, то це, його можна прошити безпосередньо а, з цієї плати. Негативний момент цієї плати в тому, що вона не а, дозволяє живити Compute Module чотири від ю ес бі. Тому, якщо ви програмуєте Compute Module чотири, наприклад, через Wi-Fi під'єдналися а, безпосередньо а, до вашого Compute Module чотири, щось там програмуєте, то ця плата м, повинна бути під'єднана до батареї, а, ліпобатареї, наприклад, або бути встановлена на дроні безпосередньо, а, тому що я не можу під'єднати її по ю ес бі, а, подати живлення через ю ес бі та почати програмувати щось. Це вона робити не дозволяє. Ну і а, взагалі-то у мене десь є тут вже зібраний комплект. Ну, ось як вона виглядає в збірці з Compute Module чотири та з а, пасивним охолоджувачем. А, і навіть якщо ми беремо ось цю збірку і намагаємося встановити цю штуку в сімидюймовий дрон, то вона тут а, має змогу бути розміщена, ну а в десятці а, вже нема зовсім ніяких проблем.
Ну і е, що потрібно зробити? Звісно, потрібно роздрукувати щось, що буде тримати цю плату, можливо, щоб е, бокс, який буде тримати цю плату, він якось розміщувався на стійках дрона і не хитався ніяк, щоб не використовувати ніяких стяжок. Ну і якщо ви будете таку плату використовувати, то ось не підпаюйте кабелі, як я це зробив, тому що вони зараз будуть стирчати назовні і потрібно, можливо, їх перепаяти, можливо, їх потрібно перепаяти, ось, наприклад, в цьому напрямі, тому що буде зручніше, коли вони не будуть стирчати зовні, а будуть йти безпосередньо всередині дрона і десь там під'єднуватись до батареї. Ну і коли я почав працювати з цією платою та під'єднувати якісь компоненти, я побачив, що ну, ось всі ці конектори мають сенс, тому що це дуже зручно під'єднати плату, під'єднати конектори. Ну, ось, наприклад, ми можемо під'єднати ю ес бі конектор з камери, ось тут є китайський конвертер. Ми можемо під'єднати кабель, який має аналоговий відеовихід. Ось так. Ну і можемо щось е, попрограмувати, а потім все це від'єднати. Наприклад, коли ми не хочемо а, налаштовувати зв'язок з дроном, ну для зв'язка нам потрібно ще ці два кабелі підпаяти до T X and T R X, але я цю плату на цьому дроні не використовую, я використовую десять дрони. А, і а, ну, це дуже зручно. Тому а, я змінив свою думку щодо конекторів. А, так, звісно, в деяких випадках краще підпаятися а, до плати безпосередньо, ну, ну, ось ці конектори, ну, не так багато і місця займають. І, а, ну, як під'єднуєте до батареї? А, чому я ось е, ще один ікс ті шістдесят роз'єм підпаяв сюди, тому що мені так зручно. Я беру ось такий роз'єм і можу під'єднати до однієї батареї плату і, звісно, сам дрон, якщо мені потрібно щось тестувати в збірці. Ну і ось давайте під'єднаємо, подивимося, чи воно працює. А, де мій монітор? Мій монітор, а, батарея. І ось це все спробуємо з'єднати.
Мабуть, інший канал. Ну, ось, знайшов потрібний канал. Ну, можете побачити, що зараз я передаю дані з compute модулю чотири безпосередньо на аналоговий output, і воно вже через польотний контролер йде до відеопередавача. Ну і а, потрібно змінити формат. Тут, мабуть, PAL, потрібно поставити N T S C або навпаки. Але а, ось так воно працює.